Тернопільські школярі будуть отримувати стипендію у розмірі 300 гривень. Грошове заохочення матимуть не всі, а лише кращі учні у кількох сферах. У науковій, у сфері самоврядування і ще кожна школа індивідуально обере кращого учня свого закладу. Стипендію номінанти будуть отримувати систематично протягом 9 місяців. Окрім того, програма «Іменні стипендії» передбачає ще й премії для тих, хто продемонструє кращі результати у різних галузях. Якщо стипендію призначають учням з 5 по 9 клас і її вони можуть отримувати щомісяця протягом навчального року, то премію можуть отримати і молодші учні. Вона видається одноразово.
Ми сформували, на мій погляд, фахову комісію, куди ввійшли як представники управління освіти, громадські діячі, представники вишів місцевих. І комісія доволі така збалансована. Ми готуємо сьогодні проект рішення, де буде видно рейтинги, звідки кого ми будемо обирати.
Проект «Іменні стипендії» Тернопільська міська рада запустила цьогоріч вперше. У такий спосіб чиновники хочуть стимулювати тернополян більше і краще працювати, а за це матимуть приємну винагороду. Практику іменних стипендій використовують у багатьох містах за кордоном. Там до таких проектів активно долучаються інвестори. Організатори іменних стипендій у Тернополі пропонують і місцевим підприємцям теж приєднатися. Мовляв, це хороший спосіб інвестувати у майбутнє.